Будемо починати. Вітаю вас на третій міжнародній науково-практичній конференції студентів та молодих науковців «Актуальні питання охорони праці у контексті сталого розвитку та європейської інтеграції України». Цього року ми проводимо нашу конференцію в умовах воєнного стану. Попри це, попри всі складнощі, труднощі з інтернетом, з електрикою та іншими ресурсами, ми все одно прагнемо забезпечити сталу роботу, і проведення цього заходу є тому свідченням. Цього року в конференції прийняли участь понад 20 закладів освіти з різних регіонів нашої країни, а також учасники з Польщі та Німеччини. Це підтверджує актуальність безпекових питань та важливість роботи в цьому напряму. Дозвольте представити модератора нашої конференції, це доцент кафедри охорони праці та безпеки життєдіяльності Володимир Едуардович Абракітов. Він буде вести нашу конференцію. Зі свого боку, я вітаю всіх з початком і бажаю всім нашим учасникам плідної роботи, цікавих виступів і сподіваюся, що все буде у нас сьогодні добре. Прошу, Володимир Едуардович, будь ласка, передаю вам слово.
Добрий день, шановні учасники конференції, шановні гості нашої конференції, ну, всі, хто тут прийняв участь. Розпочинаємо наше засідання конференції, наші доповіді, але перед тим я пару слов скажу про регламент проведення конференції. Ну, в нас є, в общем, ви виявили участь дуже багато людей, дуже багато подано тез, доповідей. В нас на сьогодні передбачається 20 доповідачів, 20 доповідей. Тому на кожну доповідь відводиться, ну, за регламентом не більш 5 хвилин, тому що ви ж самі розумієте, що 20 учасників – це дуже багато. І, <laughs> в общем, так, це вимоги регламенту. Ну, значить, ви під час доповіді ви повинні надати презентацію, відеоматеріали, ви берете на себе екран, демонстрацію екрану і демонструєте екран. Після закінчення своєї доповіді, коли ви доповідаєтесь, ви повинні ну, чекати, доки вам не будуть задані питання. Ну, я не знаю, будуть обов'язково чи не обов'язково. Я в обов'язковому порядку даю таке запрошення, чи є запитання до доповідача. Ну, а там вже як, ну, в общем, буває і є. В общем, а самі доповідачі повинні бути, ну, повинні відповідати на це запитання. Запитання може задавати хто завгодно, ну, дуже це потрібно для розвитку студентської науки і так далі, щоб люди могли свої мислі, свої думки пояснити. Ось так. Ну що, після завершення ну, доповіді, коли вже доповідь завершена, відповіді зроблені, виключайте, вимикайте демонстрацію екрану, і тому що наступний доповідач, він, ну, повинен свою презентацію включати. Так. Ну, ось такі правила, ось такий регламент. Ну і тоді дозвольте розпочати цю нашу міжнародну конференцію. А раз вона конференція міжнародна, то в нас є доповідачі, які доповідають англійською мовою. Ну, перший доповідач у нас Кісельман Єлизавета Михайлівна. Вона представляє ХНУМГ імені Бекетова. Її доповідь, ну, тут англійська написана, я перекладаю.
Якщо можна, да, Володимир Едуардович, якщо можна, я оголошу Елізавету Михайлівну.
Да,
The title of Elizaveta's report is Israel's experience in the protection of civilians in the realities of war in Ukraine.
Так. Ну, все. Будь ласка, Єлизавета Михайлівна, надаємо вам слово.
Good day. Can you hear me?
Yes, we can hear you.
Can you see the presentation?
Yes.
Oh, okay. Hello, dear colleagues. My name is Kiselman Elizaveta, and today I would like to tell you about Israel's experience in the protection of civilians in the reality of war in Ukraine. Since the beginning of the war, the city of Kharkiv, which is located just 40 kilometers from the border with Russia, has been under constant shelling, causing a significant destruction in the city. During this time, more than 1,000 residents died in the city, more than 5,000 houses and buildings were destroyed.
For residents, the problem of finding shelters in the event of an air raid is extremely relevant. The aim of the work is to analyze foraging experience in creating shelters for residents of hazardous areas. In this slide, you can see characteristics of shelling of Kharkiv city, its rocket attacks, aviation attacks, and ALT attacks. To achieve the goal of the study, we calculate the probability of injuring a person as a result of missile attack or ALT fire. The calculation of the probability was carried out under the condition of the percent of the pre-war population in Kharkiv. It's 1,443,207 people, which is expected after the end of the war. But it should be noted that during the period of active hostilities, a significant number of residents evacuated, so the probability was higher. You can see the formula where H, the number of people injured, including killed, as a result of missile attacks. According to available data, it is 1,000. Capital H is the total population of Kharkiv. According to formula, the probability of damage to a resident of the city of Kharkiv as a result of missile attack is 6.93 times 10 to the power minus 4. This possibility necessitates planning a new approach to shelters in case of missile attack. Protective structure are the main way of collective protection of the population. As of 2019, protective structure in the city of Kharkiv could cover the needs of only 10% of the population. Therefore, since the beginning of the war, the most common way to protect life has been the use of dual-purpose underground structures, such as underground parking lots or basement and basement floors. The subway has been the main place of refuge for Kharkiv residents since the beginning of the full-scale invasion. However, it is unable to cover the need of the entire population of the city. For an alternative solution to this problem, we can refer to the experience of Israel, where the flight time of a rocket from the Gaza Strip to the western part of the country is 15-30 seconds. Therefore, in 1993, the Israel authorities Decided that any residential building in Israel should have a Merhav Mogan Dirati, or abbreviated Mamad, a protective room. These rooms began to be built so that people did not need to go down to the basement, but could quickly go to a safe place in a short period of time. Usually they are built on each floor of apartment buildings, with the calculation of the size depending on the number of people on the floor. Ukraine has already approved a draft law on the new norms for new buildings, due to which new buildings must have underground shelters or premises following the example of Israel Mamads. In addition, it is planned to build modular houses. Also, the experience of the war show that high-rise buildings cannot guarantee quick evacuation from the upper floors. Therefore, then design strict preference will be given to a low-rise block buildings. Without waiting for the adoption of new norms, Ukraine has already begun to build shelters based on the experience of Israel. The first of them appeared in Kharkiv. The stops are made of reinforced concrete and have 12 seats. It is planned to install 25 such stops in the most dangerous place of the Kharkiv. Israel is a country at war. There is constant shelling. We manage through our people, our Kharkiv enterprises to make, design and implement the project in the city of Kharkiv, the mayor said. In the future, all houses for civilians will be equipped with protective structures. But now, during active hostilities on the territory of our country, you should follow the rules approved by the Cabinet of Ministers to ensure the safety of citizens. To protect life, it is necessary to use shelters in which the rule of two floors is followed, which can save your life. Thank you for your attention. Report is over.
Так. Ну, мені сподобалась доповідь першої нашої доповідачки. Я запрошую всіх, хто бажає, задати свої питання доповідачці.
Yes, I have a question. Elizabeth, please, could you tell me, what is your opinion? Could we consider Mamad as alternative solution to protect people in case of rocket attack, for example?
Thank you for your question. I believe that like in Israel, reconstruction old buildings into Mamad and designing new with them, may not be suitable for Ukraine because of the heavier shelling and more powerful ammunition than those that are released in Israel.
Okay, thank you. And what about our city, our Kharkiv? Where is the first shelter stop located in Kharkiv?
The first stops were instead in place that have been replied subject of enemy arrow. For example, it is already at the North Saltivka at 23 Augusta Street and now being instead near Odeska Street.
Okay, thank you.
Ще запитання задавайте, будь ласка. Ну, якщо немає запитань, то дякуємо Лізі. Ось, ну, зараз тоді в нас, раз немає запитань до першої доповідача, то ми запрошуємо наступних доповідачів.
Thank you.
Це наші гості Львівський державний університет безпеки життєдіяльності Гончаренко Марія і Лоїк з темою «Захист населення від радіаційних загроз в умовах військового конфлікту».
Слава Україні!
Є? Да, слава Україні. Героям слава. Ну, давайте доповідь.
Всі бачите мою презентацію?
Поки не бачимо, чекаємо, бачимо.
Так.
Є, да.
Я зараз завантажується в мене зараз. Вже оголосили мою тему, а саме захист населення від радіаційних загроз в умовах військового конфлікту. Зараз зачекайте, завантажується у мене тепер. О, все тепер гаразд. Після повномасштабного вторгнення агресора на територію нашої держави погрожує і застосуванням ядерної зброї, масового ураження вибухової дії. Під час її застосування починається ланцюгова реакція, фактором ураження якої є іонізуюче опромінення. Вплив ядерної зброї на людину має комбінований характер. Він пов'язаний не лише з радіацією, а й з вибуховим та тепловим ураженням. Кінцеві ураження виникають протягом перших секунд після ядерного вибуху, як нам було відомо раніше і заздалегідь. Детонація запалу на великій висоті, як більш характерні для стратегічної зброї, призводять до вибухових та теплових ефектів.
У разі застосування тактичної ядерної зброї впливає переважно радіаційний фактор ураження. А саме, як ми бачимо, уражаюча дія ядерної зброї зазвичай розподіляється наступним чином, що ударна хвиля 50% приблизно, світлове випромінювання 35%, радіоактивне забруднення 10%, проникаюча радіація та електромагнітний імпульс 5%. Таким чином, 85% енергії розподіляється у перші хвилини ядерного снаряду. Далі у дії виступає радіаційне випромінювання. Випромінення. А отже, стратегія виживання під час ядерної атаки розподіляється залежно від того, чи застав вас вибух зненацька або був час, а саме хоча б 5-10 хвилин, щоб сховатись або пройти в укриття. Також фахівці у сфері ядерної та радіаційної безпеки прогнозують, що у разі застосування зброї близько 70% потерпілих дістануть механічні поранення внаслідок вибухової дії та опіки, приблизно 30% матимуть наслідки для здоров'я через радіацію, близько 50% людей, які будуть на відстані 2,5 км від місця вибуху, дістануть комбіновані травми. Це механічні, теплові та спричинені радіацією. Також постраждають 25% осіб на відстані 2,5 або до 5 км від вибуху, і найбільше людей загине протягом 2 днів унаслідок комбінованих травм. А саме я ще хотіла розглянути варіанти вибуху. Є наземний, підземний, повітряний, висотний. Як нам вже всім відомо, що наземний – це бомба падає на землю, підривається на її поверхні, підземний – ракета, бомба заходить на 50-150 метрів під землю і там детонує, а повітряний підрив на висоті 500-1500 метрів над землею. Висотний підрив на висотах від 10 кілометрів. З метою населення необхідно дотримуватись принципів. А саме, екран – це наше укриття, час і відстань. Коефіцієнтами послаблення від дії іонізуючих випромінень являється підвал житлової чи промислової будівлі з часом перебування від 2 годин, 12, 24 і 48 годин. Головне запам'ятати, що якщо ви отримаєте дозу опромінення, якщо ви знаходитесь близько до джерела, чим довше ви знаходитесь поблизу джерела і чим ближче воно буде, тим більшою буде доза опромінення. Ви не станете радіоактивним. Екранування може бути ефективним методом дози опромінення.
Також з метою захисту населення та зниження тяжкості наслідків іонізуючих випромінювань на організм людини застосовується ряд заходів, одним з яких є спеціальні хімічні речовини. Вони підвищують захисні властивості організму, що роблять його стійкішим до іонізуючих випромінювань у випадках, коли відбулось підвищення опромінення, знижують тяжкість променевої хвороби, полегшують умови для одужання. А саме радіопротектори. Вони послаблюють симптоми, що викликають нудоту та блювання. Радіопротектори поширені під назвами цистеїн, цистамін, як представлено, цистофос та інші похідні препарати. Але їх приймати необхідно на початку радіоактивного зараження. Тоді ефективність опромінення буде знижено приблизно 1,5 рази. Якщо прийняття препарата після опромінення захисної дії вже не відбудеться. Також, в залежності від радіонукліду, ефективним засобом захисту населення проведення йодної профілактики. Йодна профілактика – це невідкладний захисний захід, запобігання або зменшення поглинання радіоактивних ізотопів йоду щитоподібною залозою. За допомогою препаратів стабільного йоду, що спрямований насамперед на захист щитоподібної залози від накопичення радіоактивних ізотопів йоду, що надходять на початковому етапі радіаційної аварії, інгаляційним шляхом йодна профілактика належить також до термінованих нових заходів, спрямованих на запобігання негативного впливу ранньої фази радіаційної аварії. Ризик радіаційного ураження щитоподібної залози може бути знижений або навіть відвернутий при своєчасному призначенні йодної профілактики, як такою або в комплексі з іншими заходами радіаційного захисту, а саме обмеження на відкритому повітрі перебування, саме на відкритому повітрі, проходити в укриття нам потрібно відразу. Якщо нам пішли сигнали евакуації, то ми евакуюємося або в укриття, або ж слідкуємо за сигналами від наших служб. І також перевірення наших продуктів на радіацію.
Саме головне – захист, далі у нас іде органів дихання. З використання засобів індивідуального захисту з підручними засобами, а саме носові хустинки, полотенця, паперові серветки, марлеві пов'язки, респіратори, захисні маски з фільтрувальними коробками, як наведено у нас на слайді. Також, щоб захистити наші шкірні покриви, ми маємо мати в наших будинках, також, як колись говорили, при собі носити, пішли у нас такі, знаєте, заляки, що буде ядерна атака, що ворог застосує ту ядерну зброю і залякувало населення. То потрібно наші шкірні покриви закрити плащем з капюшоном або комбінезоном, видно, шапка, рукавички, окуляри і гумаки. Зрозуміло, що комбінезон закриє наше тіло, на ноги ми одягаємо наші чобітки, а вже органи дихання ми закриємо маскою, як раніше я ось говорила, а окуляри – наші очі. І ми захищені і можемо пройти спокійно до укриття. Якщо у нас нема комбінезону, то я розглядала варіант звичайний дощовик. Якщо ми одягнули дощовик, ми одягнули шапку. Наше волосся захищене, наша голова захищена, бо саме тяжко видаляти радіоактивні матеріали з нашого волосся. Також окуляри і рукавиці, так, і гумаки. І ми так можемо прийти до нашого укриття. Також і наші, щоб основні заходи для порятунку людей – це не перебувати на вулиці, як було зазначено. Якщо ви перебули на вулиці і застала вас з оповіщенням, або ви десь почули, що стався ядерний вибух в тому-то районі, відразу йдемо, проходимо в укриття. Або вже в житловий будинок. Якщо ви зайшли в житловий будинок, ми все, що який одяг на нас був, ми його роздягаємо. Все. Себе ми все розділи, нічого не повинно залишитись. Одяг ми закинули в поліетиленовий пакет, залишили в коридорі, потім ми його очистимо і викинемо. Потім ми проходимо очистку, а саме протираємо все тіло, яке могло бути уражене. Потім, якщо наші продукти, які, наприклад, вийшли з магазину і прийшли в будинок вже, то ми їх не повинні їсти. Вони ж уражені. Якщо продукти зберігались в холодильнику, ми їх можемо спокійно споживати.
Марія, я дуже вибачаюся, ну, повинен вас
Так.
Але в нас закінчиться сесія. Потрібно, це технічне таке зауваження для всіх учасників нашої конференції. Зараз потрібно перейти за посиланням заново, тому що у нас вже закінчиться півхвилинки. Залишилось, ну, заново потрібно війти ну, в конференцію. Ось.
Я зрозуміла, гаразд.
Так. Ну, перепрошую.